Усім привіт! Вигідні акції в магазині Єва. Мінус п'ятдесят відсотків на пральний порошок від Ariel. Ціна триста сорок дев'ять за чотири кілограми п'ятдесят грам. Для кольорових тканин. Знижка п'ятдесят відсотків на туалетну воду Кензо жіноча тридцять мілілітрів вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Туалетна вода Кензо чоловіча сто мілілітрів, ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Озон Серджіо Такіні, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів сімсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів шістсот сорок дев'ять гривень. Хто хотів, а не встиг скористатися, маєте нагоду. Продовжили акцію мінус п'ятдесят від повної вартості на усю декоративну косметику від фірми Eveline. Ось такі туші, ціна сто чотирнадцять гривень. Бальзам для губ, ціна сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Олівець для брів зі щіточкою для розтушовування. Є декілька варіантів відтінків, ціна тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Олівець для брів мікро, ціна вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Тональний крем Кашемір, ціна сорок дев'ять п'ятдесят. Пудра компактна мейкап, ціна сто дев'ять гривень. Палетка для контурування обличчя Контурінг, ціна сто чотири гривні. Пудра компактна сто сорок дев'ять гривень. Прокладки від фірми Lingerie, знижка сорок відсотків від повної вартості. Менші упаковки коштують двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Більші упаковки, там де є двадцять прокладок, ціна сорок одна гривня вісімдесят копійок. двадцять шістнадцять прокладок. Супервелика упаковка сорок штук, ціна сімдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. І ось такі Normal Classic дев'ять штук, ціна вісімнадцять гривень. Усі засоби для догляду за проблемною шкірою обличчя. Знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості. Від Garnier для очищення сто сімнадцять. Гель для очищення шкіри обличчя ціна сто двадцять чотири гривні. Такий засіб, що допоможе звузити пори, ціна сто дванадцять гривень. Чиста шкіра три в одному сто двадцять чотири гривні і сто сімнадцять гривень.
Гель для умивання, скраб і маска. Засіб три в одному. Ціна сорок чотири гривні. Гель для умивання ціна сорок одна гривня. тридцять сім гривень п'ятдесят копійок коштує крем точковий Актив проти прищів від Чиста лінія сорок мілілітрів об'єм. Антиакне Сульсена маска. Ціна двадцять одна гривня. Емульсія від Біленда. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Тонік. Ціна вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Сироватка для проблемної шкіри обличчя. Ціна шістдесят дві гривні. Об'єм тридцять мілілітрів. Концентрований крем проти акне тридцять мілілітрів шістдесят одна гривня. Засоби Under двадцять. Пінка для умивання сімдесят дев'ять п'ятдесят, гель для умивання сімдесят дев'ять п'ятдесят, тонер дев'яносто чотири п'ятдесят, очищаюча паста сімдесят дев'ять п'ятдесят. Засоби від Clean and Clear вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, гель для щоденного використання. Лосьйон ціна вісімдесят дев'ять гривень. Гель для умивання дев'яносто сім дев'яносто. І скраб від чорних цяток ціна вісімдесят дев'ять гривень. Засоби від Eveline. Пінка зі щіточкою ціна вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Точковий роликовий гель проти прищів. Ціна вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Тонік для обличчя шістдесят чотири п'ятдесят. Гель для умивання шістдесят чотири п'ятдесят. Пілінг гель для умивання від фірми Nivea сто десять гривень. Гель для умивання від Eveline шістдесят дев'ять п'ятдесят. Тонік для лиця п'ятдесят шість дев'яносто. Зволожуючий гель для жирної та комбінованої шкіри від About Face дев'яносто чотири п'ятдесят. Капсули миттєвої дії для жирної шкіри сімдесят чотири п'ятдесят. Зволожуюча есенція, що регулює роботу сальних залоз. Ціна дев'яносто чотири п'ятдесят. Від Esfolio крем ціна триста тридцять дев'ять гривень. Об'єм п'ятдесят грам. двісті дев'яносто п'ять гривень коштує тонер для обличчя сто п'ятдесят мілілітрів. Виробник Корея. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує пінка для умивання від Esfolio.
Об'єм сто мілілітрів. Пінка для умивання від Farmstay з екстрактом гранату. Ціна сто дев'ять гривень, сто вісімдесят мілілітрів. сто сорок чотири гривні коштує пілінг гель від Farmstay. Засіб для зняття макіяжу з очей та губ. Ціна сто гривень. L'Oréal Paris. Гіалурон Експерт. Гідрофільне масло для обличчя Сода від Холіка Холіка. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Пінка для обличчя сто сорок дев'ять гривень. Та пінка зі щіткою. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Алої гель. Ціна сто двадцять чотири гривні. Туші для вій від L'Oréal Paris Волюм мільйона вій. Ціна триста тридцять п'ять гривень. Відрізняється щіточкою для нанесення туші. І ще ось такі два варіанти. триста тридцять п'ять гривень. Акції на чашки в коробках та без. Дві купляєте, третя в подарунок. Ось така коштує сто двадцять дев'ять гривень. Чашка у коробці, ціна сто гривень. Є ось така з милим гномиком і з квітами. Цікава чашка із прорезиненим дном. На жаль, не знайшла на неї цінничка. Дуже цікаве рішення. Кружки зі зображенням кролика. Ціна п'ятдесят гривень. Чашка у патріотичних кольорах. Ціна однієї сімдесят гривень. Ще й ось такі варіанти чашок. Із милою пандочкою. Дитяча іграшка Попригун. Акція один плюс один дорівнює три. При покупці двох одиниць третій піде в подарунок. Цей коштує сто гривень. Ось такий м'ячик, він мигає. Ціна його п'ятдесят гривень.
Ось такий коштує двадцять гривень. Досить трендова іграшка. Ціна вісімдесят гривень. Вона ось так складається. І коли кидаєш, вона має зробитись знову круглим м'ячиком. Ось такі сьогоднішні акції. Приїхало дуже багато нових ароматів, як дорослих, так і дитячих. Покажу згодом. Дякую за перегляд та до зустрічі!